Добрий день, глядачі нашого каналу. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Сьогодні вам покажемо картера маховика на двигун ес ем де для установки на трактор ЮМЗ. У коментарях під попереднім відео а, написали, чи є у вас плита перехідна для установки ес ем де на трактор ЮМЗ. Так, ось є, дивіться на вибір. Бачите, скільки штук. Бо ми їх саме виготовляємо. Виготовляємо вже більше десяти років. На якість люди не скаржилися. Іноді бувають питаннячка по відливках. Ну, це вже питання до ливарників. Там буває, що цяточка не долив, то ми стараємося перед відправленням попередити людину, що ось дивіться, який є картер, на ньому є цяточка, вам підходить, не підходить. Воно на роботу не впливає, просто що товарний вид. Вага їх десь тридцять-тридцять один кілограм, в залежності від е, оцих неопрацьованих частин деталі. Буває більше, трошки буває менше. По отворах все співпадає. Робиться під стартер рідний ес ем де. Тут отвір у нас, по-моєму, сто чи дев'яносто, а в ем те зе десять міліметрів з ем те зе не сходить. Но ем те зовський він і не підходить. Колись люди пробували ставити це під, не пам'ятаю точно, це під рідний стартер ес ем де. Отут отвори до кріплення корпуса муфти зчеплення у нас іде під болт дванадцять міліметрів. Зустрічаються в природі трактора і з болтами чотирнадцять міліметрів. Ну, ми так робимо по кресленнях уже давним-давно, то поки не міняємо. Якщо зробити чотирнадцять, то отут менше буде місця тіла. А це вже хто по бажанню можете саме переробити, бо у нас по кресленнях іде дванадцять, так ми і виготовляємо. Якщо в когось стояли чотирнадцять болти, то ставляються переходна втулочка, щоб болт дванадцять закрутити, а болт, щоб зробити трошки потовщення, точиться переходна втулочка, їх достатньо дві штучки, отак кинуть по діаметрально розкинуті, щоб не було кручення. А болтами прижметься і держиться в нас основне на цьому пояскові посадочному.
Кому потрібно такі картера, замовляйте. Виробництво «АГРО-ДНЕПР». Ще ми виготовляємо опору, зараз я ось покажу. Опора, ось, дивіться. Опора вже в нас іде стальна. Дивіться, ось, можуть бути трошки отакі із'яни. Це нічого, вона стальна, кому не подобається, можете навіть заплавити, вона вариться, бо вона іде стальна. А картер у нас іде чавунний. Тут проблемка, вони лопаються, а заводська конструкція в оцих місцях лопається, ну з цим, на жаль, особливо нічого й не вдієш, бо місце таке, що ні, ніяк ні товще зробить, посилить там в тому місці ніяк, то приходиться вам іноді міняти цю опору. Ну і трубка ось о масляного насоса. Це коли ми переставляємо з пускача на стартер і центрифугу переставляємо на іншу сторону, то потрібно і міняти трубочку. Цей весь комплект ви можете поштучно, хочете комплектом. Всі ці деталі є у нас в наявності. Стараємося тримати, щоб постійно були. Замовляйте, підписуйтеся на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР».